Маємо можливість дивитися за трансляцію цього поєдинку Івано-Франківського. Передачі на ходь Бичків так одним дотиком і четвертий кутовий поспіль. І з досвідом хорошим виступів в вищій, в екстралізі. Зараз Сергій Демидюк і контратака Руху Контиліум Груп. Дев'ятий Тарас Береговський. І зараз м'яч влучає у поперечку воріт. Доволі небезпечно було. Поки що, незважаючи на кількість, велику кількість, класний удар. Лінію. І зараз позиційно намагатиметься ще розвинути. Ну так, нульова нічия, яка на користь руха Контиліум Груп. Вони грають другим номером, ну не скажу, що так відверто, намагаються протистояти. Друзі, так, забігаючи наперед, по туру у нас сьогодні завершиться. Е, паралельно і знову втретє після удару Бичківа. Тепер вже стійка рятує і спрацьовує футбольне правило. Не забиваєш ти, забиває тобі. Від стійки так щільно відбився вперед і одразу ж таки контратака у відповідь. І Тарас Овчар, двадцять сьомий номер. Не скажеш, що це гол був логічний, нелогічний. Тут багато розповідати можна. Це все-таки, друзі, футзал. От у виконанні о, наставника однієї чи іншої команди обов'язково вони мають право. І другий м'яч. Тарас Овчар тут виступає асистентом. Е, для того і наставник Івана Франк. Ще одна стійка. Ну не щастить тут ніяк. Два взяття воріт. нуль два. Овчар розібрався. І тут щастить уже Рибаку АСК. Вийшло, бачимо, досвідчений Горбатий залишився, так скажемо, останнім захисником. Ну і молодий Роман Петровський, двадцятирічний, у складі команди Рибака СК. Так само Пащак. Ці всі досвідчені гравці, які зараз на майданчику перебувають разом з Андрієм. І забивають м'яча грудьми Тарас Береговський. За хвилину, можливо, можливо, трохи швидше. Ще буде намагатися урятувати цей м'яч. Тут Юліан Горбатий. Дрекало в воротарській футболці. Филіпович тут рятує кіпер рухівців. Филіпович. І захищається в Рибака Контиліум Груп і знову читає. І досягає свого успіху. Филіпович е, проходить. Чимало моментів створили, чимало стандартів було біля воріт. Віддали ініціативу супернику чорнобілі. І зараз сейв, сейвить Ярослав Василишин. Чи дві появи е, п'ятого польового. Ворота Рибака СК, нагадаю, порожні. Призвели. І тут ще п'ята, п'ята, ну це як назвати? Ну, Ніяк не називаєш, крім того, що ну, про турнір, то, то становище команд, то це був сто відсотків центральний поєдинок. Чому? Тому що штаб, о, Сергій Шпільчак тримає о, у руці табличку, тайм-аут, матиме можливість взяти. І зараз щастить чорнобілі і активно діють в захисті, встигають за переміщенням своєї команди. І тут рятує від захисника, м'яч іде, здається, був відіграний вже у даному епізоді Дрекало. Дають можливість арбітри провести до логічного завершення. БКСК намагається е- забити ще один м'яч. При грі п'ять на чотири вдавалося. І який шостий раз? Шостий раз, друзі, футболці за ці лічені секунди, які залишаються. І Дреколо приносить перемогу своїй команді у власні ворота на одинадцятій хвилині після нуль два. Після першого тайму Рибак А С К відіграється. Фантастична розв'язка. три два. Перемога, вольова перемога для команди Івана Скіцька.